Всім привіт, друзі! Ви на каналі. Сьогодні покажу, як використовувати віддалений робочий стіл Chrome на Android. Спочатку вибираємо потрібний обліковий запис Google і шукаємо Chrome Remote Desktop. Натискаємо і вибираємо перший сайт. Так, далі тут буде завантаження. Ось. Завантажуємо EE інсталятор. Відкриваємо його, встановлюємо Chrome, натискаємо «Увімкнути», вибираємо назву комп'ютера, тиснемо «Далі», придумуємо пін-код. Мінімум 6 цифр. Окей. Натискаємо Старт. Так, тиснемо Так. Відповідно, тут відбувається запуск. Тим часом на телефоні завантажуємо Chrome Remote Desktop, відкриваємо його. Ось і входимо в потрібний обліковий запис Google. Натискаємо на потрібний ПК і можемо використовувати віддалений доступ. Вводимо пін-код. Тиснемо «Отримати доступ» і можемо користуватися екраном нашого комп'ютера. Ось і все. З вами був Всім бувай!